Якщо вам набридли всі ці дизелі, бензини і ви хочете спробувати щось нове, ось вам чудова пропозиція. Nissan Leaf дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Тут у нас електродвигун на двадцять чотири кіловати, запас ходу йде сто сорок кілометрів та пробігу тут всього сто тридцять три тисячі. Ціна цього авто становить вісім тисяч двісті доларів, та давайте я вам покажу його детальніше. Авто у нас на безключовому доступі. Маємо чорний тканевий салон у дуже хорошому стані. Видно, що за автівкою доглядали. Е, тут у нас сидіння регулюється механічно, повний електропакет, склопідйомники, центральний замок, регулювання дзеркал з підігрівом. Також є обігрів мультикерма, є голосове керування, е, круїз. Далі, давайте я заведу авто. Воно може трошки пікати, бо відкриті двері, нічого страшного. Е, так, тут у нас мультимедійна система, сі ді, АУКС, все, е, підключається дуже добре, радіо працює чудово. Далі однозонний клімат, підігріви сидінь, підстаканники, і так виглядає наша коробка передач. Позаду авто має достатньо місця, і тут також все дуже охайно виглядає. Також маємо камеру заднього огляду і глибокий вмісткий багажник. Дане авто ви можете не тільки придбати за готівку, а й оформити його в лізинг чи кредит. За більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять і працюємо кожного дня без вихідних. І також не забувайте, що автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.